Вітаю! Мене звати Ксенія Недолуженко і я продовжую вас знайомити з послугами медичного центру «Вітамін». У нас є чудовий помічник – це ербієвий лазер Asclepion. Використовуємо його в декількох сферах: отоларингології для лікування храпу, в гінекології для інтимного омолодження, а також в косметології та дерматології. Сьогодні лазер Asclepion дуже допомагає мені в роботі з шкірою та дає чудові результати. Він добре справляється з омоложенням шкіри, боротьбою з постакне, рубцями, розтяжками, пігментацією, а також я на ньому видаляю новоутворення шкіри. Для досягнення стійкого результату потрібно декілька процедур з проміжком в 2-3 тижні. Процедура є комфортною, не потребує особливої підготовки та малотравматичною. А більше про використання лазера Asclepion в гінекології та чудову процедуру інтимного омоложення розкаже моя колега.
Я Едіта Ландовська, акушер-гінеколог медичного центру «Вітамін». Хочу розповісти вам про новий напрямок, який активно розвивається в нашому центрі – це естетична гінекологія. У зв'язку з цим хочемо запропонувати вам процедури інтимного лазерного омолодження за допомогою сучасного ербієвого лазера Asclepion Juliet. Кому показані такі процедури? Вони пропонуються для жінок різних вікових категорій. В першу чергу це можуть бути молоді мами після народження діток з великою вагою, після розривів і родових травм, але в післялактаційному періоді. Для жінок 45+ із частими хронічними циститами, із запальними захворюваннями урогенітальної системи, щоб позбутися таких неприємних симптомів, як нетримання сечі, відчуття сухості піхви і, звичайно, для вікових жінок при опущеннях статевих органів. Які переваги даної процедури? Процедура абсолютно безболісна, це альтернатива хірургічному лікуванню, проводиться в амбулаторних умовах, практично мінімальний реабілітаційний період, слизова оболонка відновлюється за декілька днів і жінка повертається до повноцінного статевого життя. Оскільки процедура проводиться за допомогою одноразових насадок до апарату Джолієт, то повністю виключено абсолютно будь-яке інфікування. Отже, чекаємо вас до нас у центр.